Тема нашого уроку сьогоднішнього – повторення вивченого. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Будь ласка, спробуй полічити чи цифри на полі по порядку від 1 до 10. Рахуємо числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер навпаки від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Ви впоралися. Давай порахуємо, скільки ти бачиш грибочків. 2 грибочки плюс 2 грибочки буде 4, та плюс 2 буде 6 грибів. Тепер спробуй порахувати, скільки ти бачиш спортсменів. Правильно, 4 спортсмени. Давай запишемо зараз каліграфічну хвилинку. Відкрий зошит, запиши число сьогоднішнє. Так. І пропиши каліграфічну хвилинку. Цифра 8, один рядочок. Можеш зупинити відео, поки пропишеш, а потім продовжиш працювати з нами. Тепер знизу напиши МД математичний диктант та записуй тільки відповіді. Наступне число за числом 8. Наступне число за числом 8. 4 додати 5. 4 додати 5. Число, яке на 2 більше, ніж 8. Число, яке на 2 більше, ніж 8. 7 відняти 4. 7 відняти 4. Число, яке на 1 менше, ніж 7. Число, яке на 1 менше, ніж 7. Число, яке на 2 менше, ніж 9. Число, яке на 2 менше, ніж 9. Ну що, готові перевіряти? 9, 9, 10, 3, 6, 7. Якщо в тебе так, сміливо ставши собі смайлика. Давай з тобою спробуємо виконати арифметичні дії. 6 відняти 4 буде 2. 2 додати 5 буде 7. 7 відняти 3 буде 4. 4 додати 2 буде 6, звичайно. 6 відняти 6 буде 0. 0 додати 8 буде, правильно, буде дорівнювати 8. 8 відняти 4 буде 4. 4 додати 3 буде 7. І 7 відняти 4 буде 3. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, назви сусідів кожного числа. Число 13, його сусіди – це 12 та 14. Молодці. Наступне число 18, його сусіди попереднє число 17, а наступне 19, мої розумнички. Число 10, його попереднє число – це число 9, а наступне число 11. Правильно, ви впоралися. Визнач, яка машина в кожного гонщика та запиши рівності. Розглядаємо. 10 додати 4 буде 14. Звичайно, ось власник цього авто. Наступне 10 додати 1 буде 11. Ось власник авто. А третє авто, дивимось, 10 додати 9 буде 19. Ось його власник. Запишіть, будь ласка, ці рівності у свій зошит, якщо треба, зупинивши наше відео. Тепер давай спробуємо обчислити вирази. 10 додати 6 буде 16. 16 відняти 10 буде 6. 16 мінус 6 буде 10. Молодці. 10 додати 9 буде 19. 19 відняти 10 буде 9. 19 мінус 9, звичайно, 10. 10 плюс 7, скільки? Буде 17. 17 мінус 10 буде, правильно, 7. 17 мінус 7 буде 10. 10 плюс 3 – 13. 13 мінус 10 – 3. 13 мінус 3 буде 10. Правильно. 10 додати 8. 18. 18 відняти 10. 8. 18 відняти 8 буде? Звичайно, буде 10. Молодці. Давайте порівняємо наші числа та вирази. 20 і 2. 20 більше, ніж 2. 3 та 15. 3 менше, ніж 15. 18 і 13. 18 більше, ніж 13. 13 плюс 0 і 13. Ставимо між ними дорівнює.
11 і 16. 16 більше, ніж 11. 10 додати 4 і 1 додати 4. 10 додати 4 більше, ніж 1 додати 4. 7 і 10 мінус 3. 10 мінус 3 буде 7, тому 7, що дорівнює 7. 8 додати 2 і 14 відняти 4. 8 додати 2 – 10, і 14 відняти 4 буде 10. Будь ласка, виміряй довжину кожного відрізка. На скільки сантиметрів довжина відрізка зеленого кольору менше, ніж довжина відрізка жовтого кольору? Перший відрізок 10 см, другий 13 см. Як знайти різницю? Треба від 13 см відняти 10 см. Скільки буде? Буде дорівнювати 3 см.